Шановні наші дорогі захисники, ми тут зібралися, тому що не могли лишитися осторонь тих подій, які у нас відбуваються зараз. Ми збирали кошти. Це кошти незначні, ви самі прекрасно розумієте. Але я думаю, те, що вам передадуть наші діти, воно вам значно допоможе. І слова, які написані однією із вчителів нашої школи, я думаю, що вони передадуть як не можна краще те, що ми зараз відчуваємо. Низький уклін вам, і ми разом із вами, і я думаю, що ви повернете всі живі і неушкоджені. І ворог, який зараз перебуває на нашій території, обов'язково відступить. Я зараз передаю слово учням 11 класу. Дівчатка, прошу.
І знову йде війна, і знову ллється кров. На сході гинуть діти України. За що, питаю, ми страждаєм знов? За те, що вільною хотіла буть людина. Колись топтав наш край німець-фашист, загарбником прийшовши з-за кордону. Сьогодні ж брат, сусід через город, загарбав Крим, та не дамо ми сходу. Запам'ятайте, друзі, вороги, що як би тяжко не було народу, не буде вашої ворожої ноги. Усі повстанемо за єдність та свободу. Сьогодні в перших лавах юнаки, цвіт нації, яким ще жити й жити, але від дружньої ворожої руки герої гинуть, та усіх не перебити.
Ми низько голови схиляєм у журбі, Всевишнього благаєм і весь світ. Спиніть агресію, сприяйте в боротьбі, врятуйте Україну, насилля припиніть. Крик серця і душі, і матері сльоза. У 21 віці хто б думав про руїну? Я вірю, що минеться вогнена ця гроза, з руїн повстане вільна Україна, воскресне, незалежна, багата і єдина, від Дону аж до Сяну, щаслива Україна. У синьо-жовтий прапор свободи оберіг розкаже всьому світу, народ наш переміг.
Ви мужні охоронці рідної землі, наші захисники. На вас покладається величезна і почесна місія захищати східні кордони нашої батьківщини. Я є представником цієї частини України. Все життя прожив у Луганську.
На Поділля приїхав не зі своєї волі. Мене тут гарно прийняли, люди тут дуже добрі, щирі й привітні. І хоч Луганськ – це моя мала батьківщина, і він мені не байдужий, повертатися туди я вже не хочу, бо друзів у мене там вже нема. Я щиро сподіваюся, що колись люди на Донбасі, а особливо в Луганську, зрозуміють, що на заході України живуть добрі, привітливі і щирі люди, які сприйняли їхнє горе як своє. Бажаю вам повернутися додому живими і здоровими, щоб ця безглузда війна скінчилася, і ми не знали того жаху війни, який зараз відбувається на сході України. Слава Україні!
Героям слава!